Напередодні підготовки до великодніх свят ми покажемо вам, як у Миколаєві виробляють головний інгредієнт для смачного тіста – борошно. Проте місцевий виробник славиться не тільки борошном найвищого ґатунку, а ще й багатьма різновидами макаронних виробів, печива і навіть улюбленої каші для малечі. І якщо ви ще не знаєте нічого про миколаївське підприємство «Аміна», то ласкаво просимо разом з нами на прогулянку по виробництву. Буде дуже цікаво, обіцяю. Наша екскурсія по Аміні почалась з огляду виробництва борошна, яке, власне, надходить для виробництва макаронних і кондитерських виробів, а також вже окремо йде на продаж. Тож подивимось, як проходить процес помолу борошна. А це цілий комплекс з потужною переробкою близько 150 тонн зерна на добу. Тут виробляється борошно вищого сорту, першого сорту і продовольчі висівки. Зерно попередньо очищується і поступає в ємності, щоб відлежатись. Розмольне відділення займає більшу частину виробництва. Так, це ці дуже галасливі і масивні машини. Перемолка відбувається в декілька етапів для ретельності подріблення зерна. Продукти сортуються і перемолюються у борошно і висівки. Зараз ми бачимо перший двохфакторний станок, в який надходить зерно, із якого починається весь процес його перемелювання. І виходить ось такий перший досить великий продукт. У другій частині станка виходить продукт ще дрібніше – ось такий. На виробництві є окреме місце, де розфасовується продукція у мішки, і окремий дуже великий накопичувач для борошна і висівок. А, забула сказати, що крім борошна в цеху виготовляється манна крупа. Ось на цьому верстаті вона формується, велика і дрібна. А ось так манка виглядає в готовому вигляді. Повернемось до борошна. З того моменту, як зерно приходить на виробництво і до розфасовки його в мішки, проходить близько 30 годин. Це повний цикл. Це, до речі, близько 80 стадій переробки. Важливо, що якість борошна і висівок контролюється. В операторській є прилад для оперативного контролю якості, оцінюється білизна і вологість продукту. А ще спеціальна лабораторія так само паралельно контролює вихід і якість. Уже готове борошно в цьому цеху фасують у мішки по 25 і 50 кілограмів. Ось такі. В іншому місці, ось тут, розфасовують продукт в більш дрібну тару – 1, 2, 3 і 5 кілограмів. Процес наповнення відбувається по трубам шнековим дозуванням. На виробництві «Аміна» виготовляють борошно з висівками твердих сортів, цільнозернове, вищого гатунку та житнє. Розфасовка відбувається в три етапи – наповнення пакету, обрізка і склейка.
Після виставляється дата виробництва, відбувається термічна упаковка. Так само тут є і напівавтоматична лінія, де можна розфасувати і 10, і 20 кілограмів продукту. Ось зараз ми бачимо, як фасується борошно преміум класу. Наступний цех, який нам вдалося відвідати – виготовлення макаронних виробів. Всього їх на Аміні близько 12 видів. Спочатку подається борошно, яке додатково просівають і очищають. Після цього по шнекам воно переходить на прес, де замішується тісто. Тісто через шнек видавлюють у форму і виходять ось такі готові макарони. Ми зараз бачимо виробництво макаронів «Хвилька». Ножі і форми змінюються в залежності від виду виробу. Так само регулюється швидкість і інші деталі. Після цього продукт засипається на попередню вібросушку. Перша сушка гаряча, друга холодна, де відбувається остаточне формування продукту. Уже готовий виріб надходить до бункера і відстоюється. Лабораторія перевіряє його на вологість і тріщини. Після продукт розфасовується в пакети. По швидкості це близько 35 пакетів на хвилину. Розфасований товар надходить на склад, де зберігається до відвантаження на продаж. Третій цех, в якому нам вдалося побувати, це виготовлення кондитерських виробів. Весь процес починається з рецептурного відділення. Саме тут борошно просіюється і очищується. Зважується відповідно до рецептури, готується жир шортенінг, це спеціальний кондитерський жир, цукор та інші додаткові компоненти. Отже, підготувавши всі інгредієнти, в тістомісильні збивається емульсія, це рідкі компоненти, а після в них засипається борошно і замішується тісто. Тісто затяжне збивається в середньому 20-30 хвилин, цукрове – лише 50 секунд. Ми застали процес виготовлення затяжного печива, ось такого. Тісто після замісу розкочується у ламінаторі, після подається формувальну машину, яка розчавлює його до певної товщини. Далі воно надходить на ротор, який формує малюнок. Видавлені компоненти надходять в піч, а так звана обратка, це ось ця така сітка, надходить назад в формувальну машину. Послухайте, ось такий специфічний звук продавлювання говорить про високу якість тіста. Вручну працівниками відбирається брак продукції, після чого печиво направляється у величезну 30-метрову газову піч. Температура там варіюється в залежності від виду печива. Це ротори, які створюють різну форму печива. Саме тут можна побачити, що асортимент на Аміні досить великий – це 24 види продукції, і щороку асортимент зростає. Зараз ми бачимо поворотний механізм, який розгортає продукцію, це так званий охолоджуючий конвеєр, щоб печиво встигло охолонути до розфасовки. Розфасовується воно вручну в коробки, після вагарі зважують, регулюють вагу, клеять наклейку і ставлять дату виробництва.
Комерційний директор торгової марки «Аміна» Шаміль Малачієв розповів нам про те, як виробництво створювалося і росло, і чим, власне, «Аміна» відрізняється від інших компаній.
С самого начала у нас было производство муки. Как начинать нужно с чего-то маленького, и по мере развития у нас был органический рост компании. То есть мы не насильно открывали новые производства. Сначала настроили каналы реализации, влюбили в свой продукт людей, вот именно в муку. И потом, когда поняли, что у нас есть потенциал производить даже дальше, то есть еще дальше переработку делать, уже второго, третьего цикла, то начали производить макароны. И вследствие макароны появились через порядка 13 лет существования компании. А печенье появились после 15, то есть печенье у нас является самым такой новым производством. Подбор сырья у нас бескомпромиссный. У нас нет такого, что кто-то скажет, а может, все-таки зерно похуже, сделайте нам дешевле. Нет. У нас стоит сертификация, мы только и работаем с там первым-вторым классом зерна, с одним из самых лучших, и ниже мы не уходим. Вообще, это просто принципиальная точка.
Ми дізналися, що продукцію компанії можна побачити як на внутрішньому ринку, так і за кордоном. І наостанок Шаміль розповів нам, що нового чекати в найближчий час від миколаївської «Аміни».
У нас очень сильное представительство в южных регионах Украины, как раз таки из-за логистики, потому что здесь нам очень дешево и недалеко вывозить продукцию. Находимся мы практически везде, как в розничных точках, так и в самых крупных сетях и супермаркетах. Есть направления самые рентабельные у нас идут по Ближнему Востоку и Ближняя Европа. Ближний Восток — это по направлению муки, а Ближняя Европа по направлению макарон и печенья. В ближайшее время мы покорим страну твердыми сортами муки и приведем вот здоровую готовку в дом каждого. Мы делаем очень большой акцент на развитие нашего бренда и социальных сетей, так, чтобы мы могли общаться с людьми. Потому что до короткого времени у нас не было аккаунтов там, в Фейсбуке, Инстаграме. Мы не могли получать обратную связь от людей. Мы как бы анализируем, делаем, но нету прямого общения, чего хотелось бы.
Миколаїв насправді унікальний, але ви ще не все знаєте. Тому разом ми будемо відкривати для себе місто прихованого потенціалу і дізнаємось, що ж зроблено в Миколаєві. Далі більше.